Вітаю, всіх пропоную вам подивитися, що вам принесуть вихідні 29-30 березня 2025 року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. я починаю з першого. Перший варіант місяць риба і сонце. Дивіться, якщо ви не знали, чи будуть у вас надходження якихось фінансів, чи будуть у вас зростати ваші достатки. То у вас ця ситуація проясниться саме на цих вихідних. Можливо, ви будете знати, що ви отримаєте, або розмір, або, можливо, отримаєте більше, чим навіть розраховували. Якщо у вас були якісь незрозумілі ситуації, можливо, якісь підводні камні випливали, можливо, недоброзичливі люди вас оточували, то вам ці вихідні це, вихідні це все проявлять. А ще для вас є така підказочка, що саме на цих вихідних у вас відкриті. Всі можливості для того, щоб ви могли і себе реалізувати, і вирішити робочі питання, налагодити стосунки в родині з вашими діточками, для кого це актуально. Це дуже такі гарні енергії, які вам сонце дає вам можливість. Взагалі, жити і радіти життю, розкривати свою творчість. Вона у вас є, у кожної людини є. Не кожна людина, можливо, може її відкрити. Але саме для вас це буде актуальними на цих вихідних. Можливо, у вас буде спілкування, якась звісточка, повідомлення, які вам також прояснять ситуацію, яка для вас була закрита до цих вихідних. А я бажаю вам гарних вихідних. Другий варіант. Конюшина, сад і сови. Другому варіанту на цих вихідних, можливо, доведеться вирішувати і особисті питання, і питання якісь у суспільстві. Можливо, хтось займається громадською діяльністю, можливо, хтось займається якимось розвитком своїх здібностей, можливо, ви розвиваєте себе в соціумі. Для когось актуально буде, якщо ви займаєтеся через інтернет і ви бажаєте досягти успіху, то, можливо, саме на цих вихідних той успіх ви й отримаєте. Для когось, можливо, навіть будуть подарунки або якісь фінансові надходження. Головне проявляйте мудрість, будьте обережними. тому що якщо ви будете робити щось на показ, не те, що ваша душа просить, а те, що ви хочете. Таким чином, залучити чиюсь увагу до своєї особи перевернути, то це ви собі можете цим нашкодити. Не забувайте, за вами хтось пильно спостерігає. І, можливо, очікують, що ви зробили якийсь хибний крок, або допустилися, допустили якусь помилку і припустилися лишніх зайвих розмов. Якщо ви тільки почнете себе вести некоректно, ви самі для себе будете дещо шкодити. А якщо будете більш мудрими і будете зберігати спокій, займатися своїми справами, ну скажімо, на совість, то у вас все буде гаразд, навіть подарунки для когось фінанси. Це був другий варіант, я бажаю вам гарних вихідних. Третій варіант для вас лілії, обручка і коса. Для третього варіанту, на цих вихідних, можливо, ви будете збирати урожай від прикладених зусиль. Якщо ви щось там вже напрацювали, можливо, щось десь мали, то, можливо, саме той урожай у вас вже визрів. Для вас буде відкриватися якась певна інформація, але, можливо, вона не зовсім для вас і відкриється. Тобто. Які питання у вас викликали нерозуміння, що там відбувається, то ви зможете частково цю проблему вирішити. Як підсумок, ви отримаєте задоволення, хтось, можливо, також подаруночки на цих вихідних отримує, хтось, можливо, просто підтримку приємні, гарні слова, ваше визнання. Тобто, якщо ви щось прикладали зусилля, то, можливо, для вас це хтось побачить, підкреслить і будуть вам говорити певні компліменти або вас хвалити. І ще на цих вихідних, можливо, для когось доведеться щось зіткнутися із якимись певними паперами, не поспішайте, тому що там можливо дещо для вас буде незрозуміло, а те, що незрозуміло, потрібно відкластись. Обміркувати, перечитати ще раз і лише потім приймати рішення. Не поспішайте, якщо ситуація не визріла, ви можете ну, налякати свою вдачу. Тому дійте розважливо, займайтеся особистими справами, займайтеся складанням якихось своїх планів, можливо, для когось. Будуть покращуватися сімейні стосунки, і ви будете від того отримувати задоволення. Тож я бажаю вам гарних вихідних.